Всеукраїнська спартакіада серед дітей з інвалідністю з легкої атлетики розпочалася у Кропивницькому. Її організовують 30-те. У змаганнях беруть участь діти 12-13 років та 14-16, каже головний суддя Олег Соколовський.
16 областей і місто Київ, чуть більше 100 учасників. Це з ураженням опорно-рухового апарату, слуху, зору. Тут формується ближній резерв національної паралімпійської збірної, дефолімпійської збірної, збірної, яка бере участь в глобальних іграх.
Учасники спартакіади змагаються у бігових дисциплінах, стрибках у довжину з розбігу і місця, штовханні ядра та метанні м'яча. Директор Херсонської спортивної школи для дітей з інвалідністю Руслан Малишенко каже, вперше приїхав на спартакіаду з одним спортсменом.
Завжди Херсонщина привозила на ці змагання, і в Кропивницькому це ми вже не перший рік, 15, там, 12, а це, ну, тому що в нас така ситуація, ви знаєте, по всій Україні, багато дітей за кордоном. Вихованець з порушенням зору буде виступати у трьох видах. Це штовхання ядра, біг 100 метрів і прыжок у длину з розбігу.
Говорить, підготовка до спартакіади у Херсоні була складною.
Кожного дня там обстрілюють, але все одно ти представляєш нашу область, і це вже навіть один спортсмен приїхав на ці змагання, вже буде показувати те, що область живе.
У забігу на 60 метрів серед дівчат перемогла 13-річна Вероніка Кушнир з міста Сарни Рівненської області.
Я займаюся 2 роки. Мені дає воно здоров'я. У мене є мотивація то виграти.
У хлопців з порушеннями зору забіг на 60 метрів виграв 11-річний волинянин Дарій Лобашев.
Тренувався, тому переміг. Заняття легкою атлетикою дає мені впевненість в собі.
14-річна Анастасія Гончар приїхала з селища Олександрівка Кіровоградської області.
Хочу стати, як моя тренерка Алла Мальчик, параолімпійською чемпіонкою.
Всеукраїнська спартакіада у Кропивницькому завершиться 28 червня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.